Всіх вітаю! Сьогодні хотів показати <clears throat> до вашої уваги чудовий бій, який вийшов у мене на шиптіку ТВП. Бій відбувався на Прохоровці. Як бачимо, проти нас були такі самі восьмі левела, тому бій був доволі цікавий, а я по класиці поїхав куди? Правильно, праворуч. Це моя улюблена точка, на якому б танку я не був, бо з цієї точки, якщо у вас гарно команда грає, ти можеш що праворуч накидувати, що ліворуч. Спочатку я, звісно, вирішив зруйнувати будинок, потім, думаю, встигну по бурасіку дати, але і снаряд полетів трохи вище, і, в принципі, його вже зняли на той момент, поки б він долетів, той снаряд. Далі, звісно, дивлюсь за діями нашої ЛТшки, яка просто неймовірно вирішила пожертвувати собою, можливо, але водночас і зайняла дуже класну позицію, не даючи танкам суперника заїжджати на гору. Для мене це був більше мінус, ніж плюс, бо якби вони заїжджали, я би спокійно по ним міг відпрацьовувати. Поки що я, звісно, вицілюю. Але що найцікавіше, бій був дуже затяжний. Бо, як ви бачите, вже пройшло... Фугас не порадував мене тут. І тут не порадував. <laughs> Треба було цими ББшками, аби йому зніс уже 400 з лишнім, але фугаси на шиптіку — це просто щось неймовірне. Тому і надія завжди на них. Як бачите, пройшло вже 2 хвилини 10 секунд, у них помер лише Бураск і засвітилось додатково лише 3 танки СТ, яких засвітив ЛХМТВ. І я тут не зовсім розумію, де вони всі, бо виходить, по праву руку ніхто особливо не нагліє. Справа навпроти льва і майже навпроти мене також ніхто із тяжів не лізе. І, ну, такий роз'їзд не дуже стандартний. Тут я розумію, що ЛХМТВ може, звісно, і молодець, але, ви бачите, він стоїть так, що не дає заїхати суперникам на гору, але водночас і не світить їх там. Тобто ЛТ ніби і зайняв хорошу позицію, але лорка собі спокійно вже почала по мені відпрацьовувати. І це дуже дивно. І отак уже пройшло 3 хвилини бою. За 3 хвилини не сталося рівним рахунком нічого абсолютно.
У них два ЛТ, які повністю живі, у нас два ЛТ живі. І, ну, типу, такое. Тут фугас залетів рівно настільки, наскільки б залетіла б і ББшка плюс-мінус. Це вже не 90 хп постріл і не 100 з копійками, тому таке. Ну, а лорка фугаси любить приймати. І тут я бачу, що Т-26Е4 знову помиляється, я заряджаю ББшки, щоб просто встигнути хоча б два шоти дати. І повноцінних два шоти. Не, бо у Т-26Е4, в принципі, доволі масивні гуслі, які б могли б сприйняти на себе величезну частину фугасного дамагу. Тому я вирішив грати обережно. Тут перш уже отримав раз, і я розумію, що його варто забирати. Лора мене вдруге трохи образила. Тут уже вилазить Сомік, помирає наше друге ЛТ. Я не знаю, я був дуже вражений діями цього ЛТ довбня, бо їхні два ЛТ досі живі. І гвардієць в цей момент, як ви бачите, просто починає в тупу тікати з тої позиції. І я розумію, що, ну, правий фланг уже не наш, все. Правий фланг ми повністю програли, і якщо ми програли правий фланг, а я залишаюсь на цій позиції, від мене толку тут буде зовсім мало. Тобто єдине, що б я тут уже міг робити нормально, це просто насвічувати ворога для наших союзників зліва. Але і водночас ті союзники зліва, всі, окрім мого взводного Олега, стоять в низині. Відповідно, вони б все одно нічого б не змогли зробити ні 252У, нікому. Тому я приймаю рішення, що треба вже переїжджати все ж таки назад. Бо краще зараз я отут встану, якщо вони будуть намагатись перекидуватись через гору, я їх почну відстрілювати. Тому, да, вибираю, звісно, позицію також трохи вище, так, щоб мати змогу відпрацьовувати і по позиціях більш таких не важкодоступних у ворога. До Олега не їду, бо розумію, що, скоріш за все, мене там засвітять на перекатці, бо у них 2 ЛТ, я був впевнений, що вже тут. Та й Олег, по-моєму, казав, що вони його світили десь тут, тому далі я не ризикнув їхати, бо, ну, це була б зразу смерть та й все. Отак пройшло вже половину бою.
Звісно, я стою в очікуванні. У них майже ніхто не світиться, окрім Сінлака, який уже пішов в ангар. Блеск, я бачу, лишається на іншому фланзі, тому я розумію, що, скоріш за все, мене зараз тут уже ніхто не просвітить, і я вирішую повернутися назад, щоб мати змогу прострілювати інших. Тут вилазить номад, і він каже нам до побачення. Лорку якимось дивом не пробив фугасом. Поки я щось її вицілював, її взагалі забрали. Звісно, зарядив ББшки, щоб хоч щось накидувати по Т-26Е4. А наші все лопаються, тому я і розумію, що хтось з їхніх танків є дуже близько. Мені просто щастить за рахунок того, що моє маскування, воно на дуже високому левелі. Типу, Шипчик сам малопомітний танк, у нього пушка відносно малий калібр має, там, по-моєму, 100 мм. І з плюсів у мене маскування і все таке прокачано на максимум. Соміками забираємо, бо ну, це must have тут, не знаю. Через каток в 252У якось взагалі не зайшло, я не зрозумів, чому так. По Олегу вже починає навалювати блеск, як ви бачили. Від нього дуже швидко відлітали ХП потроху зовсім. Тут Т-26Е4 уходить в ангар, бо, ну, куди ти їдеш? Ні, не уходить. Ну, зараз точно уйде. Забираємо Т-26Е4. Шиптик уже дуже поруч. Гвардійця нема. Олег робить єдине правильне рішення з думкою, що йому варто проїхати вперед і почати світити. Це єдине правильне рішення, але знову ж таки, я йому кажу: дивись, ти зараз будеш вилазити вверх, і те, скоріш за все, засвітять. Тому він трохи пригальмував, бо він сам це також розуміє. Бо по ліву руку ми не знаємо, де їхні суперники знаходяться. Ну, де наші суперники знаходяться. Тобто вони вже були дуже близько, і я був в цьому впевнений, тому він приймає дуже правильне рішення зайняти оці кущі з деревами і засвічує Скорпіка. Скорпіка засвітив, я кажу Олегу, давай я зараз спробую його добрати, бо, ну, щоб він не засвітився і не стріляв. Це був дуже важливий фактор. Тут 252У, як завжди, вилазить, але не до кінця, це дуже дратує.
Я розумію, що Блеск уже поруч, їхня половина команди ще досі не світилась. Ну, 4 ПТшки не засвітились досі. Ви розумієте, це вже менше 4 хвилин бою лишається. На цей момент у мене вже 3600 це видимих по урону. Тобто вже якось поки що все могло ще статись і вийти на нашу користь. Бо Олег світить, їхній Блеск поки нікуди не ризикує лізти. Але я розумію, як тільки їхній Блеск спробує вилізти. Ну, да, точність. Точність моєї пушки ви бачите. Тут я хочу від'їхати подалі від Вазіка, щоб почати по ньому настрілювати, але водночас і не світитись. Бо я розумію, що як тільки я засвічусь, я йду в ангар і все. Бо у них ще 3 ПТшки, які не світились. Тому я забираю Вазіка. Олег намагається їхати по Блеска, бо Блеск, походу, його вже висвітив. Я даю один фугас в Блеск і забираю його. Але у Олега лишається 80 хп. І тут виїжджає оце опудало на шиптіку, по якому я даю раз на 400. Я так хотів врятувати Олега, бо якби Олег зараз залишився живим, у нас би було ще, як бачите, 2,5 хвилини. І ми б могли дуже класно відіграти цей бій. Але у них лишається шиптік, у нас лишається сушка шотна. І я, в принципі, ну я ж не знаю, що там, де їхні дві ПТшки ще. Тому я особливо не наглію. Але якби я розумів один факт, що їхні ПТшки просто спали в цей момент, що я вже побачив по кінцевому результату, я би, можливо, тут діяв куди нагліше. Бо що у мене, що у сушки 130 є швидкість. Це ключовий фактор, з яким ми б могли взяти тут перемогу. Але так як Олега вже вбили, і я вирішив не ризикувати, бо я ще не знав, що Сушка і Джісор просто сплять. Ну, для мене це було незрозуміло. Тому я тут вичікував Шиптіка і, звісно, не ризикнув поки що зробити постріл, бо я був лише за одним кущем для нього. Відповідно, він би мене засвітив. Тут я, напевно, помилився, бо треба все-таки було намагатись давати. Але знову ж таки, я розумів, що як тільки я даю один шот, лишається ще хвилина бою, Шиптік проїжджає далі, пересвічує сушку, і ми програємо. Але сталося як сталося. Залишається менше хвилини. Я в очікуванні Шиптіка. Я розумію, що він тут вилізе 100%, щоб підсвітити нас. Він виїжджає, я даю в нього шот, і сушка промазала, і мене забирає арта на 350.
На цьому для мене був цей бій завершений. Але і сушка все. Так, от такий вийшов у нас бій. Зараз покажу вам, що вийшло по результатам. По результатам бою. По-моєму, Ctrl-L, пауза. Загалом, по тому бою, як ви бачите, вийшов дуже класний результат. Ми настріляли 6000 дамагу, знищили 6 танків суперника, отримали майстера, отримали воїна, отримали вогонь на ураження, костолом таке, ну і, звісно, основний калібр. Тобто бій видався для мене чудовим, але не для моєї команди. На жаль, хоча я дуже вірив в нашу перемогу. А потім я побачив результати бою нашої команди. Я зрозумів, що в нашій команді грав лише один я. Бо, як ви всі бачите, все, що відбулося в цьому бою. Я настріляв 6000 хп дамагу, отримав купу плюшок. На другому місці після мене йшла сушка 130 PM. 1500. Ну, ви розумієте, наскільки просто жахливо відіграла абсолютно вся моя команда. Олега я розумію, бо Олег просто старався світити. І він, як бачите, вийшов на друге місце по досвіду в нашій команді, а вийшов він на друге місце, бо він світив. І вдало світив. Завдяки йому злили не один танк суперник, але команда не відіграла від слова зовсім. А тут же ми можемо побачити кінцевий результат. Зробив я всього 37 пострілів, 29 влучень, 20 пробивань. З них осколково-фугасних пошкоджень 6. Тобто, по факту, 26 пробивань, але не повних. Тобто 6 пробивань не сильно і вийшло зробити. Але все одно це хороший результат. Чистими ми отримали за цей бій 222 тисячі. І це... А ні, це були нібито резерви. Я думав, що не було. І це з резервами, да. Тобто 164 тисячі ми отримали. Бій вийшов отаким. Тобто, як ви гадаєте, наскільки вам подобається цей танк? І Пишіть про те, що думаєте про цей бій. Як я і сказав, дуже сумно, але якби я знав, що сушка 130 ПМ і Джісор просто сплять, я би діяв куди активніше. Я би виїжджав на Шиптіка, забирав би його, і після цього я би летів забирати Джісора і сушку 130 ПМ. Але мені було невідомо, чи вони просто нікого не знищили, чи вони сплять, на жаль. Тому дуже сумно, що Олега забрав Шиптік. Якби він його не забрав, у нас би були дуже хороші шанси перемогти в цьому бою. І це був би просто неймовірний бій з дуже класними результатами. Я думаю, тисяч би 7 я точно би настріляв. І це було б ще краще. А так, бій, який вийшов. Всім до нових зустрічей, всім па-па. Бережіть себе.